В Івано-Франківській області з початку повномасштабної війни до лютого 2024 року перейменували 202 топоніми, 198 вулиць, 2 сквери і один парк. Зокрема, 58 вулиць, один сквер і один парк назвали на честь загиблих героїв російсько-української війни. Про це Суспільному повідомили у відповідях на інформаційні запити представники сільських, селищних та міських рад області. Найбільше вулиць іменами полеглих учасників російсько-української війни перейменували в Коломийській громаді – 13. 6 вулиць та один сквер тепер мають імена загиблих воїнів в Івано-Франківській громаді. 5 вулиць назвали іменами полеглих військовослужбовців у Перегінській громаді, по 4 у Городенківській та Заболотівській, по 3 топоніми Богородчанській, Болехівській, Тлумацькій і Нижньовербізькій громадах. По 2 вулиці переназвали іменами героїв у Вигодській та Калуській, по одній у Гвіздецькій, Печеніжинській, Солотвинській, Рожнівській, Рожнятівській, Бурштинській, Дубовецькій, Обертинській, Отинійській, П'ядицькій і Поляницькій громадах. Одну з вулиць у Коломийській громаді перейменували на честь розвідника 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс» Ігоря Калина. Воїн загинув 28 жовтня під час виконання бойового завдання на Донеччині. Вдова воїна Ірина Калин говорить, що таке перейменування – засвідчення того, що її чоловік був героєм.
Я ні в кого нічого не вимагаю, ні в кого нічого не просила. Це все ініціатива або керівництва Ігоря, або міської ради. Ну, напевно, усвідомлення того, яке він мав значення, якою він був людиною. Саме те, що про нього мають знати.
Жодної вулиці іменем героя російсько-української війни не переназвали у 16 громадах, серед них Рогатинська. Натомість, зі слів першого заступника міського голови Миколи Шинкара, у громаді планують створити меморіальний центр і музей.
Щодо надання імен героїв, знаєте, десь дивилися ми європейський досвід. Дуже важливо оцю справу не перетворити на кампанійщину. Знаєте, вже є навіть такі речі, що давайте ми в центрі села будемо ставити кожному пам'ятник, пам'ятник, пам'ятник. Тобто давайте будемо перейменовувати вулиці, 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 вулиці. Це має бути комплексне бачення. Пошанування потребуватимуть всі герої, всі учасники війни. Їх багато, їх надзвичайно багато. Тому повинна бути концепція.
Ми надіслали перелік перейменованих вулиць науковому співробітнику Івано-Франківського краєзнавчого музею Володимиру Устинському. З його слів, до перейменування топонімів, наприклад, у селах, варто залучати вчителів, духівників, старожилів і проводити громадські обговорення.
Безперечно, це потрібна річ, тому що той, хто вулицю замітає, той вулицю і називає. Це така стара аксіома. І через це підходити до тематики зміни вулиць треба серйозно. Тобто треба обґрунтовано, науково підходити до того, що міняє, на що міняє.
І головна тема – це громадське обговорення. Якщо є громадське обговорення, ця тема стає в рамки, тому що є люди, ну прямо скажемо, невігласи, а є люди, які знають історію. І треба оце гармонізувати. Тому що на емоціях робити це не можна. Просто так. Це совковість оця. Оці вулиці. Перемога була. Додали українська. Все, хлопці, ми все класно зробили, вже українська перемога. Це нонсенс. Декабристів. Українських декабристів. Все, питання знято.
Ми також розпитали жителів Івано-Франківська, як вони ставляться до перейменування вулиць.
У нас так само багато залишається, я думаю, вулиць, яких варто би було перейменувати, тому я ставлюсь до цього позитивно.
Я думаю, що зараз якраз потрібно міняти назви вулиць, позбуватися старих радянських назв, того що зараз ми за українське.
У нас достатньо багато гідних українських постатей, назв є багато. Вибрати є завжди з чого.
Коли ми почнемо в повсякденному житті називати вулицю Сахарова вулицею української перемоги, тоді відбудуться якісь зміни, тому що на папері можна змінити назву вулиці, але чи приживеться вона в суспільстві, це вже інше питання.
Степан Пенкалюк, Назарій Гук, Назар Вінтонюк, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківщина.